Історія цих двох людей почалась у 1918 році. Їй було 18, вона була донькою відомого соліста Московського великого оперного театру Ніколая Чистякова і разом із сім'єю того ж року переїхала з Москви до Києва. Щоранку і щовечора у будинку по вулиці Прорізна, 17, де нині молодий театр, вона займалася танцями у студії Михайла Мордкіна, а паралельно готувалася до вступу до консерваторії. Він був старший від неї на 13 років, родом з містечка Самбір, що на Західній Україні, з акторської родини. У 31 рік його вже називали генієм та новатором у театральній режисурі. У цьому ж приміщенні у другій половині дня він репетирував зі своєю студією, яка називалася «Молодий театр» і функціонувала вже впродовж 2 років. Познайомилися вони у коридорі під час перерви, коли студія Мордкіна вже закінчила чергове заняття, а молодотеатрівці тільки підтягувалися на репетицію. Отож його звали Лесь Курбас, її Валентина Чистякова. Ця зустріч визначила мою подальшу долю, як особисту, так і творчу. До того, як мене познайомили з Курбасом, я вже була надзвичайно зацікавлена його творчістю. І одного разу мене з ним, певно, з його ініціативи, познайомили. Так несподівано для мене розпочався мій київський роман, згадувала Валентина Чистякова. Удвох із Курбасом вони багато і довго гуляли київськими вулицями, парками і розмовляли. Чистякова писала у своїх спогадах: особистість Олександра Степановича, його освіченість, виняткова працездатність, дивовижний талант, цілеспрямованість, вже не кажучи про його надзвичайну привабливість, не могли не підкорити мене, вчорашню гімназистку, яка з дитинства мріяла про мистецьке життя. З першого ж дня їхнього знайомства для Чистякової почалися мої університети. Так вона називала розмови під час прогулянок із режисером. Знання Курбаса глибоко охоплювали галузі науки, мистецтва, філософії.
Досить делікатно Лесь Олександрович намагався визначити межу знань Валентини і, як їй здавалося, дуже засмучувався через їхню обмеженість, хоч вона й закінчила гімназію з золотою медаллю. Тож якось Чистякова запитала, а як же мені поповнити свої знання? На що Курбас чітко відповів – читати, і запросив її познайомитися з його домашньою бібліотекою. Я була приголомшена, писала Чистякова. У невеличкій, надзвичайно скромній кімнатці всі стіни до самої стелі були заставлені полицями з книгами. До того ж книги лежали на столі, на стільцях, на підвіконні і навіть на підлозі. Першою прочитаною книгою Чистякової з бібліотеки Курбаса був Ібсен у перекладі російською мовою. Таким був перший етап курбасівських університетів. Залишимо поки що Леся та Валентину у цій затишній київській кімнаті, заставленій книгами, і повернемося у 1914 рік. Тернопіль. Лесь Курбас працює у театрі «Руська бесіда» актором. Молодий актор Курбас закохується у свою партнерку Катерину Рубчакову. Чоловік Катерини Іван Рубчак був режисером і одночасно керівником театру «Руська бесіда». Закоханість була такою стрімкою та сильною, що двоє молодих людей не щулися, як переступили межі дозволеного. Їхні стосунки стали очевидними для всієї трупи. Курбас розумів, що переступає межі моралі, що він руйнує дружбу з Іваном Рубчаком. Та почуття Курбаса до Катерини Рубчакової були надзвичайної сили. І Лесь приймає трагічне рішення. Він вирішує покінчити життя самогубством. Максималіст Курбас стріляє собі у серце. Очевидно, зброя була приставлена до грудей не під тим кутом, а, можливо, доля зіграла з Курбасом свою гру. Куля, зачепивши ребра, увійшла у серце і зупинилася в міліметрі, що відділяв життя від смерті. Лікарі вирішили не витягати кулю із м'язу серця, бо це спричинило б смерть. Так, з кулею у серці Лесь Курбас прожив решту свого життя. 1918 рік. Нова сердечна історія Курбаса, а вже в молодому театрі. Студійці Леся Степановича навіть почали ревнувати свого обожнюваного режисера до молодої балерини Валентини Чистякової. Актор Василь Василько пізніше згадував. Ми стали помічати, що Лесь Степанович почав запізнюватися на репетиції, чого раніше з ним не траплялося.
Потім з'ясували, він закохався у Чистякову, і вона стала причиною його запізнень. Ми думали, Валентина приїхала до Києва з батьками. Закінчиться громадянська війна, і родина повернеться до Москви. Валентина забере з собою нашого Леся. Але Курбас нікого не зрадив, а з Чистякової крок за кроком виховав одну з найкращих актрис свого часу. А вже за декілька місяців, 19 вересня 1919 року, Курбас і Чистякова обвінчалися в Андріївській церкві та оселилися на вулиці Круглоуніверситетська. Через деякий час до Києва приїхала мати Курбаса, Ванда Адольфівна, і зупинилася на квартирі друзів. Лесь Степанович повів свою молоду дружину знайомитися зі свекрухою. Зустріч вийшла доволі кумедною. Побачивши мене і дізнавшись про шлюб, Ванда Адольфівна посміхнулась і тихенько розсміялася. Очевидно, я її вразила своєю інфантильністю. У свої 18 я виглядала роки на два молодшою. Повернувшись додому, Чистякова не змогла приховати своєї образи. Курбас розхвилювався. «Тобі що, не сподобалась моя мама?» «Ні, дуже сподобалась», – сказала Чистякова. «Просто мені прикро, що я їй не сподобалась». Хто б міг подумати, що ці дві жінки проживуть разом 30 років, і їхнє товариство принесе їм обом стільки втіхи. Оселившись з матір'ю, Курбас і Чистякова четвертим членом сім'ї вважали бібліотеку Леся Степановича. Бібліотека зростала мов жива. Найщасливіші хвилини для нас були одні отримання зарплатні. Лесь Степанович наймав візника і, під'їхавши до будинку, вивантажував тільки-но придбані книжки. Таким був початок їхнього подружнього життя. Чистякову дуже полюбили в театрі за її вроду, природний талант і щирість. Через 2 роки їй вже почали доручати великі і навіть головні ролі. Відьма в Макбеті Шекспіра, Нора в ляльковому будинку Ібсена. Курбас лагідно називав свою дружину мавпочкою, бо вона вміла дуже смішно робити гримаси та була натурою життєлюбною та життєрадісною. У 1920 році Курбас організував виробничий театр «Кийдрамте», який випускав щотижневі прем'єри лише б прогодувати акторів у ті важкі часи. А у 1922 році Курбас заснував новий театр «Березіль», що у 26-му році був переведений з Києва до Харкова, тодішньої столиці. Курбас завжди мріяв поїхати зі своїми студійцями займатися мистецтвом у провінцію, щоб ніякі зовнішні події не відволікали від роботи. Але реальність давала про себе знати.
1926 рік був важким для Курбаса. Загальна депресія, переїзд з Києва до Харкова. У сімейному житті також трапилася драма. Несподівано Валентина Чистякова закохалася у найкращого учня Курбаса Павла Кудринського. Курбас бачив у Павлі Березі Кудрицькому найталановитішого і найвірогіднішого продовжувача у курбасівській театральній естетиці. Береза Кудрицький був найголовнішим після Курбаса у так званій режлабораторії. Сильне почуття охопило Чистякову і Кудрицького. Настільки сильне і несподіване, що закохані зрозуміли, коли Курбасові стане відомо про їхні стосунки, вони своїм коханням уб'ють Леся Степановича. І вони вирішують розрубати цю ситуацію. Біля старого мосту, зараз на цьому місці міст Патона, Павло і Валентина вирішили втопити себе і своє кохання у Дніпрі. Спочатку у Дніпро кинувся Павло. Побачивши, що він щез у Дніпровському вирі і вже не випливає звідти, Чистякова знепритомніла. Це запаморочення, власне, і врятувало її життя. Випадкові перехожі, які були свідками цієї сцени, кинулися до Валентини і почали рятувати Березу Кудрицького. На жаль, хлопця врятувати не вдалося. Опритомнівши, Чистякова впала у психічний шок і довгий час перебувала між божевіллям та психічною загальмованістю. Такий стан дружини виводить з депресії Леся Степановича. Він сприймає цю подію зі стійкістю античного філософа, а ніжність та чуйне ставлення до дружини робить чудо. Чистякова знову закохується у свого чоловіка. Настав голодний 33-й рік. Застрелився Скрипник, услід за ним Хвильовий. У пресі відбулась дискусія стосовно реформаторського театру Курбаса. Березіль оголосили шкідницькою організацією. До лав ворогів режисера приєдналось і чимало друзів. Курбаса запросили до секретаря ЦК КПУ Павла Постишева. Вимагали зректися своєї діяльності. Курбас відмовився. Того ж вечора, зібравши усіх акторів, Лесь Степанович попрощався з ними. Я прошу лише вас одного, щоб ви продумали, до чого ви стріміли, якою була наша мета. Я хотів лише одного – збудувати разом з вами театр.
А 5 жовтня 1933 року ввечері відбулось засідання колегії Народного комісаріату освіти УРСР, на якому Курбаса звільнили з посади художнього керівника і директора театру «Березіль». Головне звинувачення – позиція буржуазного націоналіста. Наступного дня Лесь Степанович виїхав до Москви, де його беруть у єврейський театр на постановку «Король Лір» Шекспіра. Курбас підтримував зв'язок тільки з дружиною та матір'ю. Вони навіть збирались приїхати до нього на Новий рік. Але 25 грудня режисера заарештували без ордеру на арешт чи санкції прокурора. На початку березня 1934 року його відправили до Харківської в'язниці. Валентина Чистякова щодня носила йому передачі. Кому вона не казала, пізніше розказував Роман Черкашин. Але всім було зрозуміло, що цей хтось її чоловік. А через деякий час Курбас і зовсім зник з поля зору. Їй треба було жити. Валентина Миколаївна повернулася в театр у Харкові. Її врода і в зрілому віці не потьманіла. Коли Курбас вперше побачив юну Чистякову, він написав «божественно вродлива». До речі, так вважав не тільки він один. Актриса Юлія Фоміна пригадувала, що в Чистякову був закоханий увесь театр, що на зборах чи репетиціях кожен намагався сісти так, щоб йому було видно Валентину Миколаївну. Талановита акторка Валентина Чистякова грала багато. Її порівнювали з незабутньою Елеонорою Дузе. Ролі Євгенії Гранде в інсценізації за романом Оноре де Бальзака, Катерина з «Грози» Островського, Марія Лучицька з «Талана» Старицького. Публіка шаленіла від неї. Незнайомі вітались з нею на вулицях, а все місто Харків вирощувало троянди, щоб подарувати їх Чистякові після вистави. Принаймні ходила така легенда. Ім'я Курбаса було викреслено із сучасного театру, і навіть звістки від свого чоловіка Чистякова не отримувала довгі роки. Валентина Миколаївна майже 20 років була дружиною ворога народа. Проте вона на всіх документах, фотокартках незмінно підписувалась Чистякова, дружина Курбаса. І це в той час, коли навіть ім'я режисера було заборонено. Багато людей звинувачували Чистякову у тому, що вона не розділила долі чоловіка. А пізніше, після посмертної реабілітації Леся Степановича, обурювались, що вона єдина відмовлялась ділитися спогадами про нього. Писати мені чи говорити про Олександра Степановича нелегко. Я ніколи не зможу вибачити чи зрозуміти того, що відбулося, говорила Чистякова. Якщо чесно писати про все, я маю проклинати радянську владу. Такі спогади не надрукують.
Але театрознавець Валерій Гакебиш вмовив таки Валентину Миколаївну записати спогади. Саме йому вона пояснила свої попередні відмови у спілкуванні бодай з кимось про Курбаса. Я пройшла довгий хресний шлях думок про самогубство і нарешті пересилила себе. Так от, моя теперішня маска веселощів та дотипів надто дорого мені коштувала. Єдиною підтримкою у ті роки для Чистякової була мати Леся Степановича, Ванда Адольфівна. Вона усіх вражала своєю добротою та мужністю. Маючи своє велике горе, Ванда Адольфівна поховала усіх своїх шістьох дітей, вона завжди допомагала іншим і вселяла віру у краще майбутнє. Чи могла я сподіватися, що моє життя з матір'ю Курбаса принесе мені стільки радості? Чи могла я знати, що до кінця свого життя буду дивуватися мужності цієї маленької сивої жіночки? Першу звістку про чоловіка вона отримала у 1957 році. В цьому документі писали, що кримінальну справу закрито у зв'язку з відсутністю складу злочину. Те, що Лесь Степанович не ворог народу, вона знала й сама. Але чи живий він? Відповідь надійшла лише 4 роки по тому. Свідоцтво від 16 травня 1961 року повідомляло, що Олександр Курбас помер 15 листопада 1942 року у віці 55 років від крововилову мозку. Це була неправда. Вона це відчувала, але, доживши до 84 років, так і не дізналася справжньої причини загибелі Курбаса. Валентину Чистякову поховали у Харкові біля могили Ванди Адольфівни Курбас. На пам'ятнику також значиться ім'я Леся Курбаса, який був похований у братській могилі в Карелії. До Харкова на цвинтар привезли купку соловецької землі, де, ймовірно, був похований видатний режисер. Лесь Степанович, пройшовши карельські табори у жовтні 36-го року, був переведений до соловецьких таборів особливого призначення. Згідно постанови особливої трійки, був розстріляний 3 листопада 1937 року.